На Коломийщині розгулюють зграї вовків. У Мишині хижаки роздерли корову. Також вовків бачили у Великій Кам'янці та Воскресінцях. Про це телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво повідомив голова Коломийської організації Українського товариства мисливців та рибалок Василь Урбанович. Відзняли вовків у полі у Великій Кам'янці трактористи під час сільськогосподарських робіт.
Раз, два, три, чотири. І самі більші.
До нас з горів, це, напевно, я так думаю, в зв'язку з тим, що сніги впали, там на верхах вовки спустилися. І зараз у нас тут по наших теренах вони роз, розповзлися. Їх бачили двох, а в інших місцях бачили чотири. Бачили вже сьогодні в Воскресінцях, а на тому тижні у Мишині напали на корову та то телиця, розгризли телицю. Нам треба, звичайно, якось приймати якісь міри. Так як зараз сезон закритий полювання, то це неможливо. Але ми подали звернення до військового коменданта області, щоб створити певну групу з мисливців, які можуть провести там відстріл хижака та, та цих вовків, які на даний час у нас з'явилися на нашому районі. Вони так якби не будуть на людей нападати, але є загроза, якщо людина буде сама, не дай Бог, в лісі, це небезпечно. Бути, яка треба бути, ну, кільком людям, по двоє чи по троє ходити, тому що одна людина небезпека. Вовк переважно нападає на, е, на одну, якщо є, він, він відчуває слабшість. А так, якщо буде двоє людей, вони не нападуть.